Через 10 років така структура економіки, яка забезпечить достойним життям 50 мільйонів людей. У нас на сьогодні з вами 6,5 мільйонів трудових мігрантів вже за Україною, то Україна експортує людей, на жаль. Якщо порахувати їх членів сімей і порахувати їхніх дітей, то фактично кількість мігрантів вже більше 10 мільйонів. І нас давно вже не те, що там не 40 мільйонів, у нас вже навіть не 30 мільйонів, якщо брати фактичні цифри. І та структура економіки, куди ми рухаємося, аграрна, без глибокої переробки, без тваринництва, без садівництва, а тільки там вирощування зерна, туристична, транзитна і ресурсовидобуваюча, в принципі, може забезпечити нормальним життям всього-навсього 10 мільйонів чоловік. Я думаю, що для вас не новина, ми дуже любимо приклад міста Чикаго. Мер цього міста підтримує проект Технополіс, підтримує його складову частинку проект Bionic Hill. Я, окрім іншого, керівник національного проекту Технополіс. Так от, в Чикаго 286 тисяч працівників хай-тек, а ви як IT, це одна зі складових хай-тек, виробляють продукцію на 60 мільярдів доларів в рік. Весь товарний експорт України складає 65 мільярдів доларів в рік. І 22,5 мільйони, ну, це без урахування іммігрантів, але все одно порівняти 286 тисяч і 22 мільйони. Тому нам дуже хочеться, перше, щоб ви знаходили в собі сили і не емігрували, от щоб ви залишалися в Україні і якимось чином дякували їй батькам, землі, повітрю, історії, тим жертвам, які є, і залишалися, і працювали в Україні, і знаходили в собі сили йти не найлегшим шляхом, а знаходили в собі сили йти, скажімо так, правильним шляхом. Бо всім зрозуміло, так, що нещасність нації вимірюється кількістю діаспори, от Україна п'ята за нещасністю нація в світі. 150 років люди не можуть тут себе реалізувати, і через це виїжджають з країни. Ну, частинка виїжджала просто, щоб рятувати свої роди, до них нема претензій. А тих, хто просто шукав легшого життя, і до них є питання, а найголовніше, що всередині них є певне питання. Тому якщо ви виїдете, то повірте мені, що ті, хто залишиться, вони не замовлять гарної системи управління, у них не буде такої свідомості того територіального апарату, який буде здатний бути партнером з владою. І ми отримаємо через, ну дай Бог, не осінню, через 3 роки нормальну люмпенську революцію зразка сторічної давнини. І на цьому буде певний кінець. Це така штука песимістична, але все буде добре. Я вам дякую за те, що ви собою займаєтесь, вчитеся. Ну і сподіваюся, що вам було корисно у нас повчитися. Дякую вам.